Військова інвентаризація, що є в НАТО для України. Уже завтра в Бельгії зберуться основні донори оборонного обладнання для Збройних сил України. Про це повідомляє Ройтерз. За даними агенції, країни Альянсу мають визначитися, скільки і чого можуть передати нашому війську. У центрі уваги системи протиповітряної оборони «Patriot». Тему продовжить Ірина Іванова.
Supreme Headquarters Allied Powers Europe, the premier military headquarters of the North Atlantic Treaty Organization.
Зустріч готують у штаб-квартирі НАТО, але не в Брюсселі, а поблизу бельгійського міста Монс. Там базується військове командування Альянсу, штаб, що керує всіма операціями НАТО в Європі.
We are thirty allies working toward a common goal: to prepare for, plan, and conduct military operations in order to meet alliance political objectives.
Головуватиме американський генерал Алексус Гринкевич за позивним «Грінч». На початку місяця він став верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі.
We know that if we want the
За даними агенції Рейтер, у нараді візьмуть участь представники країн, які мають на озброєнні системи протиповітряної оборони «Patriot», а це США, Німеччина, Нідерланди, Іспанія, Польща, Греція та інші. Усе, аби знайти додаткові засоби П П О для України. Вони мусять надійти якнайшвидше, сказав сам Гринкевич минулого тижня у Вісбадені.
Deal with the pace of operations that, that's there. And so this may not be a lesson from the last two or three months, but a lesson from the past two or three years, if I can take that liberty.
Я не розкриватиму росіянам чи комусь іншому точну кількість зброї, яку ми надаємо або коли саме це відбудеться. Але можу сказати, що підготовка вже триває.
You know, we've always known, all of us who've studied warfare know that there's, there's nothing like combat operations to drive innovation.
Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо відправлення «Patriot», і вказівки, які я отримав, робити це якомога швидше.
When your life depends on it, you, you change what you're doing. What we hadn't seen until, until the recent conflict in Ukraine was how that manifests in the, in the digital.
Також розглядаємо інші спроможності та поточні потреби і готуємо пропозиції для нашого політичного керівництва.
Щоб повністю закрити небо, Україна потребує двадцять п'ять систем «Patriot», неодноразово зазначав президент Володимир Зеленський. Німеччина готова надати додаткові системи П П О зі своїх запасів, а також долучитися до постачання ще п'яти зі США, розповів напередодні під час онлайн-зустрічі у форматі «Рамштайн» міністр оборони Борис Пісторіус. Минулого тижня він побував з візитом у Вашингтоні.
Germany will provide additional air defense systems and much needed ammunition.
Німеччина надасть додаткові системи протиповітряної оборони, а також такі необхідні боєприпаси.
On top of that, I agree with Pete Hegseth during my trip to Washington, D C last week that Germany will contribute to providing the five urgently needed Patriot systems as quickly as possible.
До того ж, під час мого візиту до Вашингтона минулого тижня я досяг домовленості з Пітом Гегсетом. Німеччина долучиться до постачання п'яти критично важливих систем «Patriot» у найкоротші терміни. Це чіткий сигнал для Путіна.
This sends a clear message to Putin.
Затягування війни лише підвищує ціну, яку йому доведеться заплатити.
Putin. Dragging out the war will come.
Прискорення постачання зброї для України стало можливим завдяки рішенню Дональда Трампа. На зустрічі в Овальному кабінеті з генсеком НАТО Марком Рютте він запропонував новий механізм придбання оборонного обладнання. За ним європейські держави передаватимуть Україні свою зброю, а замість неї купуватимуть нову у США. Альянс координуватиме цей процес. Свою думку щодо озброєння України американський президент змінив через небажання кремлівського лідера Путіна йти на поступки в досягненні миру та посилення ракетних і дронових обстрілів України. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.